Вітаємо з вами. Інтернет видання Бух. Я Людмила Романчук. Сьогодні гостем нашої студії є директор керуючої компанії бюро інвестиційних програм, яка обслуговує індустріальні парки у Нововолинську та Володимирі Олександр Бондаренко. Вітаю вас! Вітаю вас. З Олександром ми запишемо рубрику Анкета. Нагадую вам і нашим читачам правила. Це відповіді, довго не роздумуючи на 30 невеликих запитань. Тридцять 30. Ні? 30. О, багато. Бліц такий, так? Так, так, ні, або ваша коротка відповідь. Що готові? Так, спробуємо давайте. А тож, кава, чай з цукром чи без? Кава без цукру. Скільки буде корінь квадратний з числа 225? 15. Ого. І яка різниця між мрією і бажанням? Мрія це така щось не окреслена, не по смарту, а бажання це чітко з дедлайнами, з ресурсами, з відповідальними за виконання? Футбол любите? Я люблю. А за яку команду вболіваєте? Раніше за Барселону. Барселона це мій да, фаворит. А якби ви самі були футболістом, то в якості кого? Воротаря, нападаючого чи захисника? Напівзахисник, від якого залежить як успіх в атаці, так і в захисті. Відгадайте загадку: хто може пересунути коня, слона і вежу? І вежу? Пізанську? Е Сила Ньютона. Нехай буде. Улюблена, крім України, країна і чому? Багато. Країн складно. США, мабуть, дуже різна країна. Я Там декілька разів був. Пейзажі, люди, культура. Навіть кухня дуже різна, тому США. На зустріч приходите раніше, пізніше, чи принципово вчасно. Як ви бачите по зустрічі з вами сьогодні, пізніше, так. Да. Чи знялися, бо ви за збору на ЗСУ у фотосесії в стилі Ню? Ой, не знаю. Складне питання. Якщо це був би якийсь крутий великий мегапроєкт з якимось там. Топовими підприємцями і голівудськими селебриті, то можливо. О, якщо вибирати між нашими містами Нововолинськ чи Володимир? Но Нововолинськ. У нас же назва така ново, но, но це а Во – це Володимир. Тому баланс. Чи є у вас діти? Так. Опишіть свій ідеальний день. Ідеальний день це коли ти е, закінчуєш його трошки виснажений, але задоволений результатами праці, плюс е, встиг побачитися з друзями, плюс провів час з дитиною, плюс ти ну, отримаєш задоволення. Улюблений стиль одягу, зручний чи бізнес Бізнес-кежуал. Бізнес кежу. Е, Чи стрибали ви з парашутом? Так, п'ять разів, і у мене є свідоцтво. Парашутист. Ого. <laughs> Чи садити картоплю улюблене українське заняття? Коли був маленький в дитинстві, з бабусею садив, так, було таке. Що вам найбільше подобається у вашій роботі? Різноплановість, гнучкість, можливість мандрувати. Згадайте відчуття ранку 24 лютого 2022 року? Несподівано, гучно, тому що у нас там за два кілометри. Від е, квартири прям були ці взриви ракет. Е, ну і такий кризовий менеджмент, скажімо так. Позитивно тепер сприймаєте. Якщо відчуваєте, що хвилюєтесь, як себе заспокоюєте? П'ю каву, хоча вона навпаки, да, трошки це збуджує, але мені подобається. Е, спілкуюся е, з дитиною своєю, з жінкою і. Слухаю музику. У мене дуже широкий асортимент класної музики. Да. Можливо, згадаєте якусь улюблену пісню, яка крутиться у вас в голові останнім часом? Е, ні, такого немає. У мене там тисячі пісень в моєму плейлісті, а я, я люблю Джордж Майкла. Різдво чи Великдень? Різдво, Різдво, набагато. Мігічніше отримує... да? Угу. Як отримуєте мотивацію для складних завдань? В, себе, в собі всередині шукаю завжди мотивацію. Не в оточах, а всередині. Що цінуєте в людях? Професійність, відповідальність, людяність. Ви смілива людина, ризикована чи радше обережна? Ну, з уваги того, що я п'ять разів стрибав з парашутом, то я ризикована людина. І да. Я ж підприємець. А ким мріяли стати в дитинстві? Я пам'ятаю, завжди думав про економіку. Економіка або юристом ще думав стати, коли був в дитинстві, Тому десь я так і працюю посередині. Справдилось. Сова чи жайворонок? Сова. Чи знаєте, що означає термін чи назис сучасного молодіжного сленгу? Я не знаю, що, це означає. що, що це означає. Що значить позитивний відпочинок, сприятливий там результат ситуації. Все вдалось. Чи назис? Буду знати. Якби могли вибрати цукерку, то що б це було? Карамель, риска, чорний шоколад, мармелад, маршмелоу? І риска. Це з дитинства. Да? Так. Чи згідні ви з твердженням Стіва Джобса? Краще взяти, винайти завтрашній день, ніж переживати про те, що вчора був такий собі. Так, але це складно не переживати про те, що ти там щось робив так або не так, або міг там швидше зробити. Тому я над цим працюю, до речі, да. Але я згоден. Прочитайте уривок, якщо можете, вірша. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на в країні милі. Ну, це да. Школа так. Школа дає результат. Патріотично, так. Да. Три речі, які ви зробите після перемоги. О, це так питання. Не думав про це чесно, але треба думати, треба візуалізувати. Ну, мабуть, мабуть, проїду в Харків свій рідний з дитиною, ну, зі всією родиною своєю в Харків там проводу багато часу, тому що зараз ну під час таких обстрілів я не можу це зробити з міркувань безпеки. Зберу всіх друзів, і кудись поїдемо. ну Я, я думаю, у мене це от таке особисто з Харковом пов'язане. Я дуже переживаю за своє рідне місто. Ну і кудись за кордон, так, якесь довге відрядження, мабуть, десь подивитися різні країни, саме там з родиною, з друзями. ось. Ну І, звичайно, інвесторів нових вново буду возити туди-сюди і спокійно вони вже будуть їздити. З задоволенням, спокійно, тому що зараз вони бояться, коли ми їх запрошуємо. Тому буду возити скрізь інвесторів індустріальних парків Нового. Ну, десь так. Ну що ж, дякую вам, дякую за ваші відповіді. Дякую, що дякую погодились на нашу авантюрну. Дуже цікаво. Так, дякую, Людмила. Закликаю ще раз наших читачів дивитись незабаром повноформатне інтерв'ю з Олександром Бондаренком, директором керуючої компанії Бюро інвестиційних програм. Дякую вам. Дякую.